The way the atmosphere was, the way our fans supported us, and the way just game was going on, and we were very fortunate to come up with a win, and we're very happy that we're 3-0.
Можливо, це навіть найкращий матч, у якому я грав. І я хотів би подякувати всім, хто вболівав за нас. Завдяки цій підтримці нам пощастило вирвати важкий поєдинок.
Just a great game all around.
Ми щасливі завдяки цій перемозі. Для нас це дійсно велика перемога.
We thank our fans the most, they supported, they pushed us through the tough moments when they got that lead, with a couple of minutes to go.
І ще раз хочу сказати, що в скрутній ситуації підтримка вболівальників нам допомогла. Суперники скоротили відставання і навіть вийшли вперед, але ми вистояли.
Our fans really pushed us through 3 games and 3 nights that were tough.
Три перемоги в трьох матчах. Всі хлопці втомилися, але ми пройшли всі ці випробування.
Guys are tired, but we pulled it through and we're very happy.
Three games in 3 nights for both teams. You had a 39-30 first half and wind up with 88-83.
Обидві команди провели по три важких матчі. Після першої половини гри рахунок був 30-39, а у другій половині команди пропустили приблизно по 50 очок кожна.
Both teams gave up 50 points in the second half of a game, which is not the norm, but that's what happened.
Так, звісно, не має бути. Головне було вижити у цій грі.
The idea is you have to fight through it.
Збірна Німеччини дуже хороший суперник.
I have a lot of respect for Germany.
Гравці доповнюють один одного, команда, в якій є кому виконувати кидки.
They're a very good team. They play very well together.
Цим вони небезпечні завжди.
They really shoot the ball well because they're long.
Тому сьогоднішня перемога була дуже важкою. Ми зробили кілька хороших спуртів.
So we knew we had an extremely tough battle on our hands today.
Ось цей хлопець, Кирил.
We kind of worked in spurts.
Деякий час він просто таки тягнув нас на своїх широких плечах.
This guy next to me, Kirill, wound up taking over that one stretch of the game where it was him carrying us on his back.
Потім відмінний відрізок зробив Пух, потім став закидати Сергій. У нас були різні лідери по ходу поєдинку.
And then after that, Pooh had a run, then Sergey had a run.
Наприкінці вирішальним стало те, що ми вдало переключалися, то змушували сфолити на собі, то ми виконували кидки, ми завжди закінчували атаку.
So it was kind of three distinctive areas. But our key was that down the stretch in the last 7 possessions that we had on our charting, we either got fouled or made a shot 6 out of 7 possessions, which is important in your execution down the end of the game.
Це дуже було важливим для нас. Завтра у нашій групі вихідний для всіх команд, і ми займемося нашою домашньою роботою. Будемо готуватися до дуже серйозного опонента, який чекає на нас післязавтра.
So tomorrow, everyone in Eurobasket has a day off tomorrow here in our group.
Хлопці мають добре відпочити для того, щоб у наступній грі проявити свої найкращі якості.
And we will have to do our homework again for our next opponent.
Знаєте, я пишаюся тим, як вони б'ються. У нас була 16-очкова перевага, Німеччина нас наздогнала і навіть вийшла вперед на одне очко.
This is a very, very good opponent coming up.
Це був поворотний момент, і команда могла розсипатися.
But that's the key thing for the players is to get their rest, get the preparation ready.
Але ми вистояли, ми лишилися командою і досягли свого.
And there are certain guys on our team that we count on. I count on Kirill to explain our defense to our other guys because he understands very clearly what I'm trying to say when we're going through stuff in our preparation.
У нашій збірній є кілька важливих гравців. Я дуже покладаюся, наприклад, на Кирила. Він прекрасно розуміє всі наші вимоги по грі у захисті. Він важлива ланка в комунікації з гравцями.
He's kind of like my relay messenger besides our assistant coaches, Dennis and Slava, who also help to translate stuff that may be unclear.
Поруч із нашими асистентами Денисом і Славою. Вони не просто перекладають, вони роз'яснюють. Я також дуже покладаюся на Сергія. Він один із лідерів.
I count on him to explain to the other bigs, this is how we're trying to play this now.
Так, він не ветеран, але він один із більш досвідчених гравців.
And Sergey is in that category.
Тренеру завжди слід покладатися на когось.
He's one of our leaders. He's one of our guys. He's not an old guy, but he's one of our older guys that we have.
Для багатьох хлопців все, що трапляється тут, тут вперше. Вони молоді, але його гра мене не дивує.
And you have to rely on those veteran guys because for the young guys, a lot of these guys, it's new.
Саме така гра від нього потрібна всій команді. Він потрібен всім нам, як один з лідерів.
This is all new for them. So for him to perform the way he's performing,
Our coaching staff has a lot of trust Me, and they trust me and confidence in me.
Тренери довіряють мені. Всі знають, що я можу виконувати дальні кидки, я їх часто треную.
So, I know I'm able to make a 3-point shot because I practice it often.
Та й коли я грав у коледжі, мене вважали непоганим снайпером.
And actually, in college, they was a shooter.
Тренери завжди мене спонукають до кидка, коли є вигідна ситуація.
So as coach, as a supporting me on that shot, I feel confident taking that shot, and when the team needs the points, I feel like, if I'm open.
Ця довіра мені допомагає. Я знаю, що ці кидки були потрібні команді.
I didn't know what our record would be, but I knew our team was capable of playing
Я ще не знаю, з яким результатом ми завершимо турнір, але я завжди знав, що ця команда може грати краще, ніж те, що ми демонстрували у товариських матчах, і причини для цього є різні, їх чимало.
better than we had in some of the exhibition games, friendly games that we had played. And there were a lot of reasons for it.
Я хочу подякувати хлопцям за це.
But I'm very thankful.
Багато хто говорив про нашу неспроможність після кількох крупних поразок у товариських поєдинках, але ми грали з Сербією, Росією, Чорногорією, Туреччиною.
People thought I was crazy when we were losing to some teams by a lot of points. And I said I was thankful for the exhibition games because we played outstanding teams.
Зрештою, це дуже хороші суперники. Вони нам допомогли зрозуміти, чи можемо ми грати на цьому турнірі.
Okay, we were playing, you're playing Serbia, you're playing Russia, you're playing, Montenegro, Turkey, Poland.
Ми загартовувалися, ми стали більш стійкими психологічно.
They were all good opponents.
Той досвід був корисним для нас.
And it made us understand that if we were going to be able to compete here,
Yes, congratulations to Ukraine. I think they're 3-0 now.
В першу чергу хочу привітати збірну України із відмінною грою і хорошим результатом.
Are they qualified for the next round? Anybody know?
Хтось же дивився, чи гарантують три перемоги участь у наступному раунді?
Nobody knows? Not yet. Okay.
Ще ні? Точно?
Okay. Well, it's not enough for them, and for us, it's also, we're not out yet.
Менше з тим, вони близькі до цього. Ми ж поки що свої шанси теж не розгубили, навіть після сьогоднішньої дуже прикрої поразки. Ми дійсно намагалися вибороти звитягу до самого кінця матчу.
It was a very disappointing defeat we got today.
Поступаючись 14-16 очок, ми змогли повернутися у гру.
We really tried our hardest and until the end to win the game.
Наприкінці ми не закинули важливі кидки, вони захистилися і забили штрафні, так і утворилася підсумкова перевага.
Unfortunately, again, we were down 16. Yesterday we were down 14, and we had to fight back.
We got out very, very tough, very intense, very self-confident.
На цей поєдинок ми виходили добре підготовленою зосередженою командою, але українці зіграли дуже добре.
I think it was Ukraine. They played pretty good today.
У них дійсно сильна команда.
Very strong team.
Обидві збірні продемонстрували хороший відсоток влучань.
Only that two shooting percentages are not so bad.
Для нас турнір складається дуже важко, але у нас є хороший потенціал, проте нам катастрофічно бракує досвіду.
So, I mean, for us,
8 наших гравців до того ніколи не грали на чемпіонатах Європи. Це молода команда, але ми тут, звісно, для того, щоб здобувати перемоги.
that's a tough tournament. So we have a lot of potential, but we don't have so much experience.
Останні два матчі були дуже близькими, ми могли їх і виграти, але все одно ми маємо йти вперед своїм шляхом.
8 players here, not European Championships before. So that's a young team.
Завтра день відпочинку і, звісно, ми спробуємо виграти наступні два матчі.
So we are here to, of course, also to win games.